Минулого тижня WWE оголосили проведення першого матчу у свій зал слави. І ця честь припала на матч Стіва Остіна проти Брета Харта на Wrestlemania 13. І легендарний подвійний оберт дійсно заслуговує на введення у зал слави. А я минулого тижня вже виклав відео про цей культовий матч, тому що я завжди думаю наперед. І якщо ви, як і я, вмієте добре думати, ви подивитесь це відео та зробите мені приємно. А сьогодні я розповім вам про інші культові матчі зі старих Реслманій, які також гідні потрапляння у зал слави, або ж гідні вашої уваги. Я вже робив відео про старі Реслманії, які варто переглянути повністю, так само як варто переглянути моє відео про ці шоу. Тому сьогодні майже не буде матчів з цих шоу, адже про них я вже говорив. Також критерії до відбору матчів такі ж самі, всі матчі будуть взяті зі старих шоу, які відбулись до 2010 року, бо все ж це ретро-тема. І відкриває цей список Рейзор Рамон проти Shona Майклза на WrestleMania 10. Легендарний матч з драбиною за титул інтерконтинентального чемпіона. І саме так, це матч з драбиною. В однині. У реслерів була всього одна драбина, і навколо неї вони танцювали весь матч. Ми звикли, що драбин багато, і реслери просто кидають одне одного в ці драбини. А ми отримуємо нехай інколи яскравий, але часто безглуздий фестиваль прийомів. Але матч з драбинами має бути таким же, як і звичайний матч. Він має мати свою історію. А драбина – це тільки доповнення до цього матчу, чисто для різноманітності. І в цьому матчі історія формується навколо драбини, але драбина не заміняє собою історію. Не відходячи від теми драбин, одразу переходимо до культових тристоронніх TLC матчів, які започаткували такий вид матчів. Edge та Крістіан проти Харді Бойз проти Дадлі Бойз на WrestleMania 17. Загалом усі три тристоронні TLC матчі від цієї трійки є легендарними, але найбільш культовим, звісно, є TLC 2 з WrestleMania 17, з пам'ятним гарпуном з драбини. Це ідеальний приклад того, яким має бути цей самий фестиваль прийомів. А розпочалося все за рік до того на WrestleMania 2000, з матчу, який ще називався просто матчем з драбинами, бо поняття TLC матчу ще не було до цього самого матчу, тому його називають TLC 0. Цей матч є більш повільним і виваженим, тоді як TLC 2 з WrestleMania 17 – це суцільне божевілля. Отже, TLC матчі з WrestleMania 16 та 17 рекомендовані до перегляду. Також на WrestleMania 17 або ж X7 відбувся ще один легендарний матч, який завершився одним із найбільш шокуючих моментів за всю історію WrestleMania. Стів Остін потиснув руку сатані. Я вже не раз розповідав про цей матч, можете також подивитися ці відео, але щоб включити цей матч у зал слави WWE, потрібно, щоб WWE припинили кенселити сатану. Рухаємося далі. 2002 рік. Матч ікона проти ікони на WrestleMania 18. Скеля проти Халка Хогана. Коли Скеля дебютував у WWE наприкінці листопада 96-го, Хоган вже був голівудським Халком Хоганом.
у WCW. Коли Халк Хоган пішов з WWE, Скеля ще був студентом. Коли Халкоманія була на піку, Скеля ще був дитиною. І ось зараз вони на одному ринзі. Ікона минулого проти ікони сучасності. Реслер, який уже був у Голлівуді та добився там найбільших успіхів серед всіх реслерів, проти реслера, котрий тільки починає свій шлях кінозірки, і який у підсумку в 100 раз перевищить Хогана. Це далеко не найбільш технічний, динамічний та майстерний матч, тут не буде великої кількості прийомів та комбінацій, але це неймовірний матч вже як сама подія. Просто подивіться та послухайте цю публіку. Це було дійсно легендарно. І знову повертаємось до драбин. На WrestleMania 21 відбувся перший в історії матч Money in the Bank. І окрім того, що він подарував нам знаменитий кейс із контрактом, він також дав нам новий тип матчів. Це, по суті, переосмислення тристоронніх TLC матчів, тільки тепер ці шестеро людей не розбиті по командах, а кожен сам за себе. І для багатьох саме перший матч на 6 людей є ідеалом. В такому матчі кожен з учасників отримує більше часу. А також так можна створити цікаву історію матчу, а не просто фестиваль безглуздих прийомів, який ще й не завжди яскравий. У 2005-му матч був дійсно цікавий, і він точно один із найкращих матчів такого типу. І він точно заслуговує на ваш перегляд, бо у зали слави WWE його ніколи не буде. Ще один матч з тієї ж WrestleMania. Kurt angle та Shawn michaels створили неймовірний матч, який є одним з найкращих за всю історію WrestleMania. Я не буду багато про нього говорити, це те, що просто треба бачити. Також треба бачити, як наступного року edge з голим торсом загарпунив Міка Фолі на палаючий стіл. Справжній хардкор від вже легенди хардкору Міка Фолі та ще юної зірки edge. Це, звісно, також далеко не найкращий технічний матч, але він дуже пам'ятний для фанатів і обов'язково буде в залі слави моментів WWE. І на тій же WrestleMania 22 Shawn michaels бився проти Вінса Макмена у матчі без правил. І якщо ви поціновувач матчів старого збочинця, то цей матч ви маєте подивитися. Ну і на завершення в мене те, про що ви багато писали у коментарях під відео про старі WrestleMania. Undertaker проти Шона Майклза. Непереможний на WrestleMania Трунар проти містера WrestleMania. Справжня класика. Перший матч у 2009 році – це один із найкращих матчів у реслінгу взагалі. Легенда, досконалість, ідеал. Його мають побачити всі фанати реслінгу, і не тільки фанати. Другий, власне, те саме, тільки його більше витягує сюжет. Сам матч технічно трішки слабший, трішки повільніший, але ж який сюжет? Стрік проти кар'єри. Це було дійсно велично, це було легендарно, це була справжня насолода для всіх фанатів реслінгу. І це треба бачити. На сьогодні у мене все. Пишіть у коментарях, який матч із цьогорічної Реслманії стане легендарним.